Ну що, найкращого часу всім. Знаєте, ми от так багато в житті часу приділяємо навчанню, потім роботі, розвитку своєї справи або взагалі от, ну, тої роботи, якою ви займаєтесь, також, ну, всі люди займаються, да? Але цікаво, що здоров'я, воно потрібно всім. І бажано, щоб воно було класне, міцне. І, знаєте, от про це не всі і задумуються, навіть вже не кажу про те, що займаються. Зараз більш так тема така йде, що люди все-таки задумаються про своє здоров'я. Але як? Так багато всього пропонується. Що краще для мого здоров'я? Молодь зараз дуже зацікавлюється саме правильним харчуванням, навіть спортом. От, звичайно, це дуже добре, але все починається з того, що ми маємо налагодити свій водний баланс. Як це? А це просто пити воду. Яку ж воду краще пити? І от знаєте, все дуже впливає на наше здоров'я. І от сьогодні я зовсім трошки хочу вам розповісти про навчання, яке було вчора. І про це мій спонсор, дуже класна людина, яка вела це навчання. І ті знання, які я отримала, я трошки хочу поділити, поділитися із вами. І от найперше, звичайно, ми звертаємо увагу і на їжу. Так, і це дуже важливо. Але спочатку на воду. От і далі те, що я буду сьогодні говорити, це дуже важливо, дослухайте до кінця, і ви отримаєте дуже багато для себе корисної інформації, лайфхаків, як покращити саме своє здоров'я. І от вода. Яка має бути вода? Іноді спостерігаю, так як я мама діток, а в мене їх п'ять, і є молодь, є студенти, і от дивлюся, хтось п'є, як я навчила, теплу воду, хтось гарячу, а хтось хоче випити і холодної води. А ми ж завжди говорили, і я завжди про це говорю, і лікарі навіть про це говорять, що коли ми п'ємо холодну воду, організму це просто шок, це стрес, і він має нагріти цю воду, щоб розподілити її по різним органам, щоб віддати цю воду, щоб вона була корисною і потрібною, і от приємною навіть організму, і вона дійсно працювала, ця вода. Тобто вода в організмі – це не просто рідина, яку ми та ну, випили, запили там щось і все. Да, там сухе щось їли, випили і все. Ні, вода, вона працює. І от вода, вона дуже-дуже корисна і потрібна навіть нашому організму. Якщо ми п'ємо мало води, То організм наш, ну, погано працює, йдуть збої, навіть може боліти голова, може підніматися тиск і з'явиться зайва вага. Тобто вода навіть, а яка ж вона? Ми п'ємо воду теплої гарячості, тобто таку, якби ми заварили її для чаю. От я вчора прошу свого Бориска, Борь, кажу, принеси мені стакан води. Він знає, яку воду п'є мама. І приносить, а вона така класна просто. М-м. От знаєте, вода, вона смачна, тепла, гаряченька вода, вона смачна. І я, знаєте, я її п'ю і уявляю, як моєму організму класно просто, як йому добре це. Йому не треба витрачати вже мою же ж енергію для того, щоб його нагріти, цю воду, і розподілити далі по організму. І от вода, її потрібно пити не дистильовану, а звичайну сиру воду. Але ж так, як вона у нас йде по яким трубам, ми це також розуміємо, то ми маємо її через фільтр пропускати, да? Фільтрувати, кип'ятити. Ну, хто кип'ятить воду, у мене є вода кип'ячена вдома, ми пропускаємо також, очищуємо і п'ємо просто свіжу воду. І от і краще, звичайно, пити ж теплу воду, про яку я вам сказала, теплу, дуже теплу, да. І саме цю воду ми п'ємо з нашими потім вже чисту воду, а потім додаємо туди еліксири, екстракти нашої компанії, тобто це трави, да? Додаємо вітаміни для свого організму. І випиваємо не спішачи, повільно, спокійно. І, до речі, цікаво, що багато дослідів проводять на воді. І ми завжди от благословляємо, молимося за воду, яку ми п'ємо, та й взагалі за всю їжу. Тобто і тоді вона дійсно буде добром для нашого організму. Да? І от вода нормалізує вагу, вода нормалізує тиск. Я навіть учням, учням своїм говорю, у мене болить голова. Кажу, а ти сьогодні пила воду? Можливо, тобі просто води потрібно, не чаю, ні кави там випити, навіть не таблетки, а просто води випити. Може, ну, організм молодий, він росте, і от не вистачає, як і будь-якому організму води просто не вистачає. Та я, мабуть, сьогодні води і не пила, щось не пам'ятаю. Отак. А так, як вони купують солодку цю воду, да, газовану, це ж не рахується водою навіть. Цей напій, він ще й шкодить, да, вже то, то окрема тема. От. І навіть от зараз, е, кажуть, зміна настрою, там, тривожність, навіть та депресія, тобто дуже важливо звернути увагу, скільки води ми випиваємо. І я скажу, що звернула увагу давно вже на, саме на свій водний баланс в організмі, свій водний режим. І це дуже класно звикнути пити воду вранці, один, два, три стакани води. Да. Вже просто звикаєш, і це організму дуже велика допомога.
От, і вода в нас є, слава Богу, є вода, яку ми можемо пити. І знаєте, що ще хотіла сказати і додати до води, що наш мозок, уявляєте, що йому потрібно пів літра води. Тобто з тієї води, не чаю, ні кави, ні рідини, ні супів, ніяких напоїв, а з самої води йому дуже потрібно, щоб він добре працював. От також дуже цікаво для мене вчора було, да, і ділюся з вами сьогодні. І наступне – це жири. От, знаєте, заходячи в магазин, маркет, да, ми бачимо різну-різну продукцію. На багатьох з продукції написано, наприклад, молочка, да, там скільки там ноль жирів, нежирний, обезжирений, там, і багато ще на чому, що там немає зовсім жирів ніяких. І люди думають, що о, це корисно, клас, нема жирів, але жири потрібні, дуже потрібні організму. З ними не засвоюється навіть їжа, без жирів не засвоюється їжа. І для легенів дуже потрібні жири. От наші легені, до речі, дуже люблять сало, їм дуже потрібні жири. Да? От, здається, от так от, да, подумати. А скільки жирів повинно бути от в їжі? Да? І якщо недостатньо жирів, або постійно, ну, ми не беремо дуже обезжирено і не дуже взагалі не беремо нічого обезжиреного, то їжа, їжа засвоюється, ну, погано тоді. І вона, от, знаєте, може накопичуватися у вигляді камнів в нирках, в жовчному, бо вона не перетравилася, не переробилася. Да, і це буде таке, як депо умовно корисних речовин. Вони ні туди, ні сюди просто. І, до речі, нашому мозку, да, розуму нашому мозку дуже потрібні також жири. І виявляється, що жирів для мозку потрібно шістдесят відсотків з того, що ми з'їдаємо. Тобто всьому організму вони потрібні, а дуже потрібні і мозку нашому, і для нашої пам'яті. Тобто це важливо. Ага, а коли ж їх краще їсти, ці жири, щоб вони були корисними? А краще їсти вранці, на сніданок. От ми прокинулись, попили води, випили е, з іншим стаканом, там я з другим, з третім вже стаканом випиваю вітаміни, свої еліксири, екстракти, запиваю всі таблетки. Під час їжі дуже добре, от в нашій компанії вона подбала вже про жири, які корисні для нашого організму. Це омега три шість дев'ять, от, от така ось. Дуже корисна. Це жири прям взагалі стільки риби не їж, а отут є все. Те, що потрібно якраз нам на день, збалансоване дуже хар... от, для нашого харчування. Дуже класно такі жири і взагалі от для печінки дуже добре, це лецитин. Також з нашої компанії New Life, звичайно, пропонує те, що в нас є. Да, от. І Так, наша, тобто дуже корисна така. І оце дуже потрібно додавати саме зранку, його пити. І можна ще, звичайно, такі от продукти їсти, як авокадо, змащувати оливковою олією там салати, каші, навіть рибу їсти, звичайно. Да. Тобто це дуже корисно нам. І збалансований сніданок, якщо правильно поснідати, це ж як та давня-давня така поговірка, да, що сніданок з'їж сам, обідом поділись з сусідом, а вечерю віддай ворогу. Тобто краще не вечеряти дуже так потужно і, ну, взагалі так легенько вже. Да? Тобто баланс їжі і енергії, вона залежить від сніданку. І от навіть двадцять відсотків сили, енергії забирає наш мозок. Да? І нашому мозку дуже потрібно працювати, да? А для цього потрібна вода, потрібні жири, потрібне гарне харчування, якісне. Да? Важливо дуже, звичайно, пити янтарну формулу. От сьогодні не взяла, щоб вам показати, але вона, я не буду вже по неї бігти. Вона також дуже корисна, насичує киснем наш організм весь, і мозок також. Це дуже-дуже корисно. Наступне таке – це сон. Сон можна, знаєте, от довго говорити про здоров'я, що потрібно, і вода потрібна, і ходити потрібно, і жири потрібно їсти, займатися спортом потрібно, а спати – це найголовніше. От можна сидіти всю ніч і потім просто, хоч ти все це роби, але ж толку з тебе ніякого не буде. Сон – це дуже-дуже важливо. І, знаєте, говорити про здоров'я без сну, просто це ні про що говорити. Тому хороший сон – це дуже правильна робота організму. А особливо, коли виробляється мелатонін, да, такий гормон нам дуже потрібний, оце якраз з десяти вечора до двох ночі. І от багато ще чого впливає на наше здоров'я. Дякую вам за увагу. Можете писати свої питання, що саме зацікавило вас, а можливо, ви почули якусь нову інформацію. А я вам бажаю всього найкращого. Користуйтеся продукцією «Нове життя», New Life. І щастя вам, здоров'я і добра!